Поєдинок групи А лігою. Якраз третя команда з цієї групи – це команда Є Т Б. Команда, яка зараз всі шанси претендентів, і Є Т Б, як я зазначив, також в цій зараз трійці. Цвилих грає вперед. Контролює Є Т Б. Переведення голкіпера Адамас Здвиж заб... Знову Саківський. Момент небезпечно. Відбивається Адамас Здвиж. І заб... Помилка. Цвилих. Момент можна забивати вдруге. Цвилих пробиває м'яч в сітці. два нуль. два нуль. Помилка. Цвилих. Момент. Момент три нуль. Далі на партнера. Контролює Є Т Б. Удар. Забирає в руки. Е... Цвилих. Ще далі. Проходить переведення. Поповичук пробиває, відбивається. В цьому епізоді Асов. Ліворуч. Цвилих. Цвилих далі на партнера. Удар. Парирує голкіпер в цьому епізоді. Адамас Здвиж в атаці. Момент. Світлов рятує свою команду. Кутовий.
Небезпечний момент. Світло парирує. Ну і якщо подивитися по кінцівці першого тайму, Адамас Здвиж непогано і провели. Коропатник. Момент партнера можна забивати. Повз ворота зараз Денис Панчук пробиває. Відповідь Є Т Б. Цвилих. М'яч не залітає в ворота. Далі на партнера ліворуч. Можна пробивати. Виводять удар, м'яч сітці. Артур Жарко, чотири нуль. Далі на партнера ліворуч. Можна пробивати. Момент, Цвилих пробиває. Добивання, м'яч сітці. п'ять нуль. Є Т Б забиває ще один гол і Панчук помиляється. Коропатник, підбирання. Курченко. Момент. Рятує голкіпер Є Т Б. Момент Адамаса Здвиж. Струтинський. Ну і зараз не забиває. Намагається будувати свою атаку невдало. Перехоплення. Момент Є Т Б. Цвилих. І м'яч сітці. Артур Жарко. Намагається будувати свою атаку невдало. Перехоплення. Атаку. Переведення праворуч. Перехоплення. Коропатник. Момент Адама Здвиж. Коропатник не забиває. Простріл. Момент. Струтинський. Вибиває м'яч. Поповичук праворуч. Простріл. М'яч сітці. Павло Поповичук. сім нуль. Поповичук праворуч.
Восьмий гол забиває Є Т Б. Передача вперед. Підбирання, момент. Можна пробивати. Забиває Адамас Здвиж. На сітці. дев'ять один стає рахунок. Ну, візграш ще далі. Відбивається Є Т Б. Поповичук. Грає на партнера. Поповичук можна пробивати. Не забиває Павло. Момент. Кутовий. Василь Чеботар. Удар. Рятує стінка. І на цьому поєдинок завершується. дев'ять один. Перемога команди Є Т Б.